Кожен з нас до кінця свого життя буде пам'ятати ранок 24 лютого.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну.
Було чутно вибухи в багатьох українських містах.
Ще один і ще один, серце вискакує з грудей. Розуміння і невідомість попереду. Прислухаючись до кожного звуку за вікном, не розумієш, чого чекати далі. Думки в голові і день, і ніч. Телефони не випускаються з рук. І ось перші повідомлення в чатах. По всій території України вибухи. Війна. У перший день війни ракетним обстрілам піддалися два аеродроми. Було зрозуміло, що область не є безпечною. Обстріли з боку Росії продовжувалися. Численним атакам з боку ворога піддалася місцева ТЕС. А вранці 29 грудня військові Російської Федерації влучили ракетою у житловий будинок у селі Тлумацької громади, що на Івано-Франківщині, в якому проживала жінка з дитиною. На момент влучання вони знаходились у сусідній кімнаті. На щастя, ракета не вибухнула і вони не постраждали. До місця було направлено групу піротехнічних робіт Головного управління ДСНС України в області та інженерну групу аварійно-рятувального загону для надання допомоги правоохоронним органам в ідентифікації вибухонебезпечного предмета. Рятувальники провели частковий розбір стіни житлового будинку для вивільнення фрагмента ракети та за допомогою автокрану здійснили її демонтаж, після чого завантажили на вантажний автомобіль та транспортували на безпечну відстань для знешкодження. А 11 серпня 2023 року орієнтовно в 10-й годині російська ракета «Кинджал» влучила на територію приватного будинку в Коломийському районі. Там проживала сім'я з трьома дітьми. Під час ракетного удару загинув восьмирічний хлопчик, який перебував на подвір'ї. Під час атаки 11 серпня росіяни спрямували чотири ракети «Кинджал» на Івано-Франківщину, щоб завдати удару по військовому аеродрому та молодих пілотах. Рятувальники Прикарпаття не тільки ліквідовують наслідки обстрілів на території області, а й активно допомагають колегам з областей, які частіше потерпають від рук ворога. Так, у період з 2 по 19 жовтня зведений загін прикарпатських рятувальників проводив аварійно-відновлювальні роботи на деокупованих територіях Харківщини. Зокрема, рятувальниками зведеного загону здійснювалось цілодобове чергування у місцевій пожежній частині, що значно підсилило бойові спроможності місцевого пожежно-рятувального підрозділу. Також прикарпатські рятувальники ремонтували та відновлювали пошкоджені приватні будинки та заклади освіти, що були зруйновані ворожими ракетами. Цілодобово здійснювали підвіз води місцевому населенню, проводили відновлювальні роботи на об'єктах критичної інфраструктури, розвозили гуманітарну допомогу, розбирали завали та проводили ексгумацію тіл.
Також на допомогу з перших днів війни вирушили й прикарпатські піротехніки, адже росіяни щедро засіяли нашу землю такими вибухонебезпечними предметами, з якими доведеться боротися ще десятки років після перемоги над ворогом. Нашими піротехнічними розрахунками розміновується деокупована територія України. Ризикуючи власним життям і здоров'ям, вони повертають мирне життя та стають символами надії й захисту для місцевого населення. Незламність рятувальників і відданість їхній місії нагадують нам, що в найтемніші часи і найважчі моменти завжди можна розраховувати на їх підтримку. Вистоїмо, переможемо!